Доброго дня! Сьогодні в мене двадцять шосте червня, і я показую свій соняшник. Соняшник вже пішов цвісти. Перші ластівки і бджілки є. Це для тих, хто займається бджілами. Тобто це самий цікавий соняшник. Якби він зійшов раніше, а сходи ми отримали десь п'ятнадцятого-сімнадцятого травня. Соняшник не ахті, він мені не подобається в цій локації, не подобається на цьому полі. Ми боролись з бур'яном, бур'янчик трошки висосав. І ви бачите, він низенький. Зазвичай він трошки вищий і він доростає ще в процесі. Тобто він вже викидує цвіточок і росте. Якщо ми беремо, що п'ятнадцятого він на, навіть були сходи, то п'ятнадцятого червня у нас місяць і тридцятого червня у нас е, бу-, повинен бути початок цвітіння. Сьогодні двадцять шосте і перші квітки ми бачимо. Ну, але сходи були неравномірні, щось зійшло п'ятнадцятого, щось зійшло сімнадцятого. От, тобто перший початок ми вже бачимо, воно є. Зараз за п'ять днів буде тепло, також піде. Але в залежності від якихось умов, від стресів, у нас може цвітіння відтягуватися на п'ять днів плюс, на п'ять днів мі-, мінус. Сьогодні люди казали, що їм подобається соняшник, він низенький, класний, чим ти попрацював, мені не подобається, то що здорова рослина завжди дає здоровий урожай. Але зважаючи на те, що в нас буде далі, далі прохолодно, у нас будуть класні дощі, субота буде, там вівторок показують, то я думаю, він підніметься трохи вище і дасть гарний врожай. З-, звертайтесь, Синельниківський ультраранній в мене є в наявності, це саме той соняшник, єдиний в Україні, який може дати другий врожай. Е, інші соняшники будуть відставати. І саме із-за чого він буде давати? Саме із-за того, що період сходу цвітіння сорок п'ять днів. Він надшвидко все хватає. Звертайтесь. Дякую за увагу.